Вимагали 9 тисяч євро за групу інвалідності. На Буковині судитимуть колишнього голову медико-соціальної експертної комісії та його спільницю. За даними слідства, восени 2024 року 38-річний чоловік намагався оформити інвалідність. Йому порадили звернутися за допомогою до 66-річної жительки міста Сторожинець. Жінка представилась колишньою працівницею медичного закладу та запевнила, за 9 тисяч євро може владнати питання на рівні голови міжрайонної МСЕК, з яким, за її словами, давно співпрацює. Аби розпочати оформлення інвалідності, підозрювані вимагали 2 тисячі євро авансом. Чоловік надав зазначену суму. Проте в процесі реорганізації установи завершити процедуру через МСЕК не вдалося. Аби не втратити клієнта, організатори схеми запевнили, домовленості залишаються чинними, а колишній голова комісії має вплив на новостворену структуру. В квітні 2025 року на хабарі у 7 тисяч євро правоохоронці викрили спільників. Наразі на обох ділків чекає суд. Не повернулась додому після школи. На Буковині розшукують 13-річну чернівчанку Юлію Волощук. Востаннє дівчинку бачили на вулиці Краматорській у Чернівцях. Прикмети дитини – зріст 160 сантиметрів, худорлява статура, темно-коричневе волосся, коротка стрижка. Була одягнута у коричневу коротку куртку, чорні штани, білий шарф та коричневе взуття. Інформацію про місце знаходження дівчинки можна повідомити на спецлінію 102 або за номером телефону 380 95 69 23 080. Буковинські правоохоронці затримали чоловіка, який підпалив приміщення банку. Пожежа трапилась 9 лютого на одній із вулиць Чернівців. Рятувальники ліквідували займання, однак вогонь знищив двері будівлі. Орієнтовна сума завданих збитків становить 120 тисяч гривень. Правоохоронці встановили особу чоловіка, причетного до злочину. Ним виявився 24-річний чернівчанин. З місця події поліцейські вилучили низку речових доказів. Наразі чоловіка затримали та повідомили про підозру. Досудове розслідування триває.
Новопризначений голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Осипенко вперше зустрівся з керівниками громад Дністровського району. Розмова відбулась у форматі відкритого діалогу, без довгих протокольних доповідей і з акцентом на реальні проблеми територій. Одне з головних питань, яке порушили голови громад, це стан місцевих доріг та їхнє утримання. Ще одна гостра тема – електропостачання багатоповерхових будинків, які не мають газового опалення. Під час відключень світла люди залишаються без тепла.
Місто у нас в основному це багатоквартирні будинки, і є будинки, які не газифіковані. У людей опалення на електроенергії. Під час відключень, на жаль, Вони по загальних графіках, так як і всім, відключається світло, і люди страждають від того, що немає ні централізованого опалення. Ми звернулися, немає механізму на одній лінії з іншими об'єктами. Тому прошу, будь ласка, вашого втручання.
Руслан Осипенко запевнив, такі виїзні зустрічі стануть системними, а всі озвучені проблеми будуть зафіксовані та опрацьовані без зайвої бюрократії.
Я трохи був ініціатором війти від цих совково-протокольних зборів. Сьогодні я почув ті питання, які от саме наболіло не вирішені у громадах. От. Ми будемо працювати над алгоритмами вирішення цих питань. Тим паче, мої зустрічі будуть з громадами систематичні. Потім уже, я ж не буду тільки записувати ці питання, але мені потрібно в них розібратися і дати об'єктивні, аргументовані відповіді. А в кращому разі, щоб ці питання були вирішені або були на стадії вирішення.
Керівник області пообіцяв особистий контроль за виконанням рішень.
Я буду вимагати, щоб ці питання вирішувались, і буду брати їх на особистий контроль. Це не просто так для якоїсь картинки ми сьогодні зібрались. Ми почули, і наше першочергове завдання, щоб були шляхи їх вирішення.
Голова ОВА також наголосив, у час війни політичні суперечки між громадами та установами мають відійти на другий план.
Зараз актуальна це проблематика життєдіяльності, це безпекова складова. На цьому був простий мій посил. Я думаю, всі люди дорослі, мудрі, і я думаю, вони приймуть виважене правильне рішення.
В обласній адміністрації обіцяють, подібні виїзні наради відбудуться і в інших громадах краю, а озвучені сьогодні проблеми стануть основою для конкретних управлінських рішень. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Про це не прийнято говорити з дітьми. У Чернівцях для молоді запускають серію інтерактивних занять про сексуальне та репродуктивне здоров'я. Проект реалізується обласною організацією Товариства Червоного Хреста разом із партнерами.
Ми зараз впроваджуємо разом з нашими партнерами в куполі єднання з департаментом соцполітики від Чернівецької міської ради таку серію цікавих інтерактивних заходів для молоді на тему сексуальне репродуктивне здоров'я та права. Ці сесії спрямовані на те, аби покращити знання молоді про сексуальну освіту.
Заняття вже стартували. Перші зустрічі були присвячені темі статевого дозрівання та подоланню табу в суспільстві.
Цього тижня ми розпочинали з тематики статеве дозрівання для молоді і з такої інтерактивної вправи говорили про табу молоді в суспільстві на теперішній час.
Учасників об'єднують за віком, щоб інформація була максимально корисною та зрозумілою.
Ми збираємо групки молоді для того, аби об'єднати за інтересами. Це 14-18 років, 18-35 років.
Тому, аби адаптувати кожну тематику і сесію під вікову категорію молоді.
Для старшої аудиторії передбачені окремі теми.
Для 18+ у нас доволі також є багато цікавих тем: вагітність, інфекції, захворювання, які передаються статевим шляхом, різні стать чи гендер, яка різниця між цим, різні гендерні стереотипи, які бувають. Тому тем у нас багатько і є про що розповідати.
Організатори наголошують, формат занять дружній та безпечний.
Ми йдемо з таким, що ми як друзі розповідаємо, ні в якому разі щось не навчаємо і не проходимо як лекцію про це говоримо, а в такому доступному, безпечному просторі розказуємо про такі важливі теми.
А долучитись до занять може кожен охочий.
Ми разом з партнерами виставляємо на соціальних мережах наші анонси, Facebook, Instagram, будь-яке. Можна записатися за анкеткою до нас. Це плануємо робити щочетверга в куполі єднання о 15:00.
Попри зацікавлення, організатори стикаються й з недовірою.
Були побоювання в молоді, питали нас, а що ви там проводите, чому маємо залучитися, можливо, щось своє нав'язуєте. Ні в якому разі ми нічого там не нав'язуємо для молоді, нічого поганого не розповідаємо, лише хочемо зробити так, аби молодь була більш обізнана в цій сфері.
І додають, говорити про сексуальне здоров'я необхідно. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.